Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні, бачите, поприходило мені багато ось таких посилочок, і будемо зараз їх розкривати, дивитися, що ми там назамовляли. Так, хто це там? Кіт хоче допомагати. Так, вже самим цікаво, що там нам прийшло, тому що чекали ми цих посилочок дуже довго. Це частинка прийшла від того всього, що замовлялося. Але менше з тим будемо з цікавістю розглядати. Так, що тут? Так, це що? Чехол?
Ні.
А що це таке вже? Так, значить, ми вже поняли, що це таке. Це прийшли такі трусики, бандаж, утяжки.
Білизна.
Це ми замовляли для бабусі. Не знаю, чи з розміром вгадали. Якісь вони дуже малесенькі. І що? І не дуже вони тягнуться.
Дуже що тягнеться?
Ну, в смислі, тягнуться, але не дуже вони будуть тримати. А ну, дай я спробую. Так, відкриваємо наступну. Подивилася я сама на ті трусики. Ну, таке собі. Віднесемо бабусі, спробує. Так, а це на який телефон? Це на мій?
Для тата.
А, це для... Так.
Це ми замовляли чохол такий спереді, бачите, з защитним стеклом. Це якби він і спереді надягається, щоб показати, дай телефон.
Так, а ну дай телефончик свій. Ось це такий чехол, він зі всіх сторін, називається він 360, тому що там як і скло, і чехол йде звичайний.
Да, він надягається ось тако, як ви зрозуміли, ззаді защита буде і спереді стекло.
А ну подивися.
Тоже.
Подивися, може там ще один є. Ми ж, здається, два таких замовляли.
Ні, ми один такий замовили.
Один тільки.
Угу.
Так, відкриваємо наступну посилочку. Тут що?
Ось такий чохол з метеликами.
Ага, ну це якийсь дівочий. Це, мабуть, комусь з нас. Так, відкриваємо іще одну посилочку, а поки що подивимося на цей чехольчик. Бачите, такий з метеликами. Це на Xiaomi, Xiaomi який? 10-й?
12.
11-й?
12.
12-й? <laughs> На Xiaomi 12 Як він там називається? Не пам'ятаю, скільки він коштує. Ну, недорогий. Ось такий чехольчик. Зараз спробуємо. Тримай. Так, потім ще один чехол на 12-й Xiaomi.
Він якийсь малий.
Такий книжечка. Зовсім малий. А ну, розкрий.
Бачу, може мені, да?
Спробувати. І навіть, щоб я хотіла <clears throat> на свій телефон взяти, то мені не підійде, тому що в мене камера посередині, а там збоку.
Угу.
Так, дивіться, друзі, взагалі <laughs> малий цей чехол для телефону. Ну, от щось таке получилося. Хоча по параметрах все вибирали під свою марку телефона. Коти дуже люблять розпаковочки, посилочки. Найбільше, звичайно, <laughs> полюбляють, коли там щось є смачненького. Так? Ваша розпаковочка була зранку, коли я приїхала з міста і привезла вам корм. Купила їм сьогодні сухий корм і індючку, і курятину. Так, тут ще один чехольчик, також дівочий. І це на який телефон? Тоже на 12-й?
Ну, 12, да.
Так, всі чехли прийшли на 12-й.
І теж.
А ну, отак поверни. Друзі, ну що тут сказати? Або телефон неправильно зроблений, да? Або чехли хтось неправильно робив. Ну, щось таке і збоку бантик. Получається, я в шоці. Це називається дійсність, очікування і реальність, да? Дійсність, звісно, така собі. Покажи, що то кільце.
Мама, це для мого телефону, бо воно велике навіть на мій телефон просто.
А для якого там воно?
Ну, тако, бач, це не для 13-го.
Ну, це, напевно, що просто гроші на вітер. Ось таке колечко. Так, ось так. Покажи. Такий з медведиком.
Це не медведик.
А що це таке?
Це лапка котика.
Ага, лапка котика. Ось таке, бачите. Це біжутерія.
Так, і ось таке ще кільце розйомне, кондитерське, кулінарне, чи як воно. Ну, також я очікувала, підніми вище, показуй. Я очікувала, що воно буде ось тако. Дивіться, бачите? Ну, як сірникова коробка. Я очікувала, що воно буде високе, що можна дійсно зібрати якийсь торт, а висота цього кільця 5 см. Діаметр ще не знаю. А ну покажи, там є трохи накрученого. Ну, трішки є там накрученого. Таке. Що сказати, з цих всіх штук, що прийшло, хороше, що ще є одна посилочка. Ще якась є посилочка, зараз ми подивимося. З цього всього, що ми замовили, хорошого нічого немає. Одне розчарування. Де купували, ну, напевне, казати не буду, щоб не було взагалі ніякої реклами. Ну, скажу одне, посилка йшла дуже-дуже довго. І прийшла, ну, повна просто фігня.
Важно було казати.
Так, тут що?
Стекла на рітан телефон і.
Ага, це скельця на телефон. Вони хоча б будуть підходити. Також якісь короткі, так?
Угу.
Ну, от дивіться, друзі. Бачите? І це все ми підбирали на 12-й Xiaomi. Набрали ми цього всього добра, але це ще не все, ще має прийти в іншій посилці. На 1000 з копійками, да?
Угу.
Ну і <laughs> ті самі чехли, і екран, захисне скло, все потрібно купляти нормально в нормальних магазинах. Так що, друзі, якщо хочете зекономити, все ж таки купляйте, мабуть, в перевірених магазинах. А там, де дешевше, там щось незрозуміле. Ну нічого, будемо ще чекати другу частину нашої посилки. Можливо, там щось буде цікавеньке, гарненьке. Тому ось так. Така розпаковочка получилася. Такий в нас хаос, настрій трішки зіпсований. Вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, успіхів.
Гарного святкового настрою. На носі вже Новий рік, уже стукає в двері. Тому, друзі, ставимо вподобайки, підписуємось, пишемо коментарі. Пока-пока.